У мене так вийшло, що я з самого початку, як прийшла в журналістику, я зайнялась саме соціальною темою. Не можу сказати, що це був мій вибір там спеціальний, ну там думала я над тим, що це треба робити. Ну, так сталося, що я для себе зрозуміла, що мені це цікаво, це єдине. Тобто тільки те, як живуть люди. Бо соціальна журналістика для мене це просто найголовніше, що може бути, це життя людини. Він, вона, сім'я, всі вони живуть в суспільстві, всі вони живуть в державі. Ясно, що тут без політики, напевно, обійтися не можна, але вона в цій темі, вона з'являється в іншому вигляді. Треба зразу сказати всім, хто думає над тим зайнятися цим чи ні, що це ніколи не було модним і ніколи не буде. Що це ніколи не було престижним ні в газетах, ні на телебаченні, коли б ми не жили, тому що найперш, в першу чергу це політика, а потім гламур, а раніше це у нас називалось культур-мультур, <laughs> те, що на останніх сторінках. А це ніколи не приносило а, журналісту амбітному слави, він ніколи не міг цією дорогою вийти до зірок, так би мовити, стати зіркою, а зараз про це модно говорить. Тобто треба собі усвідомити, якщо тобі це подобається, або чи ти думаєш над тим зайнятися чим чи ні, що всього цього не буде. Треба розуміти, що соціальна журналістика і рейтинги – це абсолютно несумісні речі. В телебаченні сучасному, а, напевно, і в друкованій журналістиці, але там менше. Але в електронних засобах інформації, в першу чергу, це взагалі сьогодні а, остання тема, яку ми можемо побачити чи, чи взагалі подумати, що цим можна займатися. Ми, як журналісти, а власники, менеджери каналів, редактори, вони взагалі, мені здається, не розглядають цей, цю тему як таку, яка потрібна. Тому що бізнес, тому що телебачення справді це бізнес, тут треба віддати належне, що це є і об'єктивна з одного боку, з одного боку причина. І всі думають про те, як заробити ці піплметри, розворушити, як на цьому заробити гроші. Хоча, мені здається, тут є також одна велика помилка ем, тих, хто про ці гроші заробити думає. А, тому що чомусь вони вирішили, що вони краще знають, як сформувати ем, Як сформувати попит? <laughs> Ця пропозиція, яку вони дають, вона це така жувачка, яку змушені споживати наші люди. А ніхто не думає про їхні справжні потреби. Бо якби хтось про це думав і вивчив а, думку людей, то, напевно, наше телебачення мало би зовсім інше обличчя. Воно не було би вульгарним, не було би стільки клонів розважальних, які зараз забили абсолютно всі канали, однакових програм, які однаково мають там якісь відсотки, цифри, за які вони там сперечаються. Ніхто б із менеджерів не відповідав журналісту на його запитання, чого не можна розказати щось, що цікаво, ніхто би не розповідав, що а у нас такий народ. І ось зараз, наприклад, моєї програми немає на, в ефірі уже кілька років. Мені здається, що люди про це ще не здогадуються, тому що до мене весь час підходять і кажуть, а там, а коли буде наступна? Чи там запитують, а що було з тим-то героєм? Ем, я потім дізналася, що якось її почали показувати рано вранці в суботу. І всі ті мої глядачі, наші, я буду казати, тому що е, програму робить команда насправді, всі наші глядачі, вони прокидалися чесно рано в суботу і дивилися те, що повторювали за багато років назад. А я до чого веду? Що е, соціальна журналістика може бути успішною, і вона може приносити і каналам також честь і славу, і гроші в тому числі, тому що це те, чого люди потребують. Ця е, барбосізація, яка у нас відбулася, і яка е, спорами рознеслася по, по, по всій телевізійній журналістиці, е, вона, лю, наші люди цього не просили і не хотіли. Вони, якщо так запитати, вони це не люблять. Вони а, будуть це дивитися, тому що, ну як сказати, справа в тім, що людей е, приваблює завжди, інакше б цього не було. Оцей хорор, оці, е, детективні сюжети, це дивишся, тому що це особливості, ну, взагалі людської натури. Але ми цього не любимо. Нам хочеться, щоб нам дали е, в програмі спосіб, як вийти з тої ситуації, в яку ти потрапив, в яку потрапляють дуже багато людей, наприклад. Щоб це була не просто там гламурна там ведуча, яка скаже, ну-ну, давай тут розкажи мені, як там ти когось ударив або як тебе вдарили, і примусити цю людину попрацювати на рейтинг, просто вивернути перед цим телевізором душу, білизну, потім плюнуть на неї, навіть чаю не дати і відправити собі кудись додому. Використати людську історію. Це те, що заборонено. Соціальна журналістика – це все одно, що робота лікаря, це не нашкодь, в першу чергу. Це те, до чого ти підходиш справді з, з таким правилом, що зроби людині так, як ти хотів, щоб вона зробила з тобою. Це ем, не бізнес. Дуже багато е, таких речей Про які мене часом запитували, що а, а хіба ви не використовуєте їх, людей, які приходять до вас і сповідаються, які розповідають про те, про якісь там свої стосунки з сусідами, з державою, з владою, з усім, але ви ж їх, мовляв, використовуєте, бо вони шукають порятунку у телевізорі. То це, як сказати, це особливість була суспільства, може, і є, і лишається, просто зараз іще й ця можливість обмежена. Бо бігти то нікуди. Ти не можеш побігти в суд, не можеш побігти в прокуратуру, в міліцію. Там тебе наб'ють, посадять, і за твоє ж свідчення, звернення ти отримуєш сам же ж і, і термін. Або там тобі відріжуть усі можливості скаржитися. Тому вони бігли туди, де вони розуміли, що, точніше, відчували довіру до, до нас. Ми для себе на якомусь етапі усвідомили, що це у нас не просто робота така журналістська, прийшов, зняв, пішов. Ми собі зрозуміли, що ми, оскільки заробили таку довіру до себе, ми зрозуміли, що ми тепер відповідальні перед цими людьми, ми почали таку діяльність просто. Ми судилися, ми після тих програм подавали до прокуратури ці документи. Ми постійно з тими людьми потім боролися за те, про що ми показали. Напевно, ще дуже важливо сказати всім, хто займається цією темою, що для цього необхідна особиста мужність. Тому що людина, яка займається цією темою, знову ж таки, вона не отримує нагород, вона отримує неприємності. І тут ти повинен розуміти, що на цьому не заробиш. Значить, ти для себе усвідомлюєш свою місію професійну. Бо якщо ти працюєш журналіст, як журналіст, заробляючи там на хліб, хоча я не, не вважаю, що журналісти не повинні заробляти на хліб, а, що, як кажуть, птицям деньги не нужны. <laughs> Але, але не на цьому. А комерційні канали, вони, вони соціальну журналістику угробили, вони перенесли це у сферу розваг. І, і я думаю, що вони не заробили у суспільства ем, оцінки. Вони не досягли своєї мети, тому що все ж таки довіри, а, зневага у людини, яка раніше цінувала те, що цінують її життя, а тепер вона бачить, що її використовують як в м'ясорубку, перемелюють на фарш її біду і її проблеми. І вона телевізор дивиться тепер, ну, як ящик справді.
І мені здається, що ті, хто займається цим бізнесом, вони повинні розуміти, що вони цим бізнесом займаються у цій країні, і вони свої гроші отримують на цих людях, тому вони їм винні. Ті, хто колись, якісь століття раніше, а, там цукрові магнати, які там у нас були на нашій землі, вони це розуміли, і вони і оплачували і ці будинки для інвалідів, і для бідних лікарні будували, і музеї будували, тому що вони, у них була совість.